Не місце ще шістсот дев'яносто ліквідованим окупантам на нашій землі, шістсот дев'яносто ліквідованих окупантів та дев'яносто чотири одиниці знищеного ворожого озброєння та техніки за минулу добу. Добряче так попрацювали наші Збройні Сили України. Сили оборони України ліквідували шістсот дев'яносто окупантів. Загальні бойові втрати противника відтак на раночок вівторка двадцять п'ятого квітня орієнтовно склали сто вісімдесят сім тисяч сімсот сімдесят мінуснули ми, демілітаризували російських окупантів особового складу, плюс п'ять танчиків, усього три тисячі шістсот вісімдесят вісім ворожих танків знищено, плюс дванадцять бойових броньованих машин, плюс чотирнадцять артилерійських систем, плюс два засоби Пе Пе О, плюс двадцять чотири безпілотних літальних апаратів, плюс тридцять один одиниці автотехніки та автоцистерн і шість одиниць спеціальної техніки більше ніколи вже не попрацюють на ворожі окупаційні війська. Плюс для нас, мінус для них, а повне таке хороше мінусування, непоганими темпами йдемо. Минулої доби противник завдав шість ракетних та шістдесят два авіаційних ударів, здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Основні зусилля ворог і далі зосереджує на веденні наступальних дій на трьох напрямках – це Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби було відбито ці сорок три атаки противника на зазначених ділянках фронту, і найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Окрім того, авіація Сил оборони за минулу добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також три удари по зенітно-ракетних комплексах. Окрім того, наші захисники збивали ворожі безпілотники різних типів, як я вже вам зауважувала, і протягом минулої доби уразили зенітно-ракетний комплекс і дві станції радіоелектронної боротьби противника. Просування окупантів у Бахмуті зупинилося, призупинилося. Це помітили аналітики Інституту вивчення війни. Російські окупанти продовжують наземні атаки в Бахмуті, зауважують в Інституті вивчення війни та на його околицях, але за останні два дні не досягли жодних територіальних успіхів. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Там зазначили, що Збройні сили України відбили російські атаки на північний захід від Бахмута. Крім того, українські військові продовжують бої, щоб відкинути вагнерівців від дороги Хромове-Часів Яр, важлива дорога. А російські регулярні війська ведуть позиційні бої зі Збройними силами України на північний захід від Бахмута. Богдан Мірошников, журналіст, який спілкується із українськими військовими, які відвоюють наші позиції в Бахмуті та стежить за ситуацією, станом на ранок сьогодні, двадцять п'ятого квітня, повідомляє наступне. Важкі бої тривають за дорогу біля Хромового. Сили оборони відкинули нещодавно звідти росіян подалі, але вони знову підібралися впритул до траси. Ситуація складна та динамічна, зауважує Мірошников. Ворог продовжує тиснути на вулицях Леваневського та оборони, щоб підібратися до західних кварталів, де знаходяться багатоповерхівки. Ми розуміємо, для чого це робиться, тому що росіяни систематично використовують тактику, сирійську тактику випаленої землі, аби руйнувати багатоповерхівки, аби не було звідки вести оборонні дії нашим захисникам. Окрім того, як повідомляє Мірошников, західніше залізниці ворог створив уже кілька невеликих плацдармів. Звідти вони просуваються переважно у бік танкової бази. У напрямку Іванівського окупанти мали незначні успіхи. У напрямку Міньківки без змін. В цілому ситуація залишається в Бахмуті вкрай складною та знаходиться на межі, але її у певній мірі вдається контролювати. Бахмут – це Україна, український Бахмут, українська фортеця тримається.